Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. З вересня вода буде дорожчою. Після місячного мовчання резонансну новину таки прокоментували у водоканалі. Подробиці за мить. Канабіс, гашиш та амфетамін у вогонь. Працівники Служби безпеки знищили наркотики та психотропи. 500 ліфтів, 3 мільйони боргу. Про стан старих радянських ліфтів міських багатоповерхівок та шанси на їхню заміну далі. Вода для ужгородців таки подорожчає. Після місяця мовчання водоканал офіційно підтвердив інформацію. Наразі все ще чекають підтвердження нових тарифів з Нацкомісії, яка от-от повинна викласти своє рішення на сайті. Прогнозують, з 1 вересня платити будемо уже за новими цінами. Підвищення пояснюють традиційно – постійним зростанням вартості електроенергії та витрат на ремонтні роботи і збитковістю водоканалу. Наскільки зросте ціна за воду та чому ужгородська вода найдорожча в Україні, розкаже Олександра Туранова.
Вона і так одна з найдорожчих в Україні. У західному регіоні найдорожча. А з вересня подорожчає знову. Вода для ужгородців зросте в ціні вдруге за 2016 рік, бо постанова з новими тарифами вже на розгляді у міністерстві.
Два тарифи для города Ужгорода – это з використанням внутрішньобудинкових мереж. Ціна за куб вода з каналізації 16 гривень 68 копеек. І централізоване водоснабжение без використання внутрішньобудинкових мереж 15 гривень 68 копеек. Думаю, что это будет с 1 сентября 2016 года.
Та навіть сьогоднішніми майже на 3 гривні дешевшими тарифами ужгородці мають серйозні борги перед підприємством.
А чи зможуть люди платити? Тому що ні зарплати, ні пенсії. От. Більше людей, які не будуть платити. Є такі, що і можуть платити, але не платять, а є такі, що і не можуть платити, бо жити за щось треба. Або я не знаю, як будуть економити і на чому будуть економити.
Після подорожчання сума боргу, прогнозують економісти, може зрости в рази. Бо ефективної програми боротьби з боржниками у водоканалу нема. Це загрожує, наприклад, відключенням світла на об'єктах підприємства. Сьогодні борг КП енергетикам складає 1 мільйон гривень. Водночас самому водоканалу ужгородці боргують понад 13 мільйонів. І як з ними боротись, комунальники не знають, бо відключати злісних боржників, як це роблять газовики чи енергетики, механізму нема.
Отключать от водоснабжения абонента 100% нельзя. Его можно только обмежити, да, то есть уменьшить объем воды, который мы ему подаем. Что технически в многоквартирных домах сейчас сделать нереально.
Единственное, чем мы можем бороться с ним, это отключить канализацию.
Підвищення вартості у підприємстві пояснюють постійним зростанням цін на електроенергію, підняттям мінімальної зарплатні та подорожчанням вартості ремонтних робіт. Крім того, мільйон гривень витікає повз труби водоканалу у землю замість кранів. А платимо за це ми. У наших щомісячних платіжках закладені 30% так званих втрат.
Ми просто поставлені умови, коли ми не можемо обирати, хто нам буде надавати цю послугу, то, звичайно, вони, залишаючися монополістами, знову ж таки, природними монополістами, бо це є ресурс основний, вони встановлюють і ведуть досить непрозору політику встановлення тарифів на водопостачання, водовідведення.
Водоканал в обласному центрі монополіст, тому коли і наскільки підвищувати тарифи, вирішує самостійно. Пропозиції комунальників затверджують у Києві, зазвичай без змін. І заборонити це робити не може ніхто – ані область, ані місто. На вчорашній сесії обласної ради депутати навіть проголосували за мораторій на підвищення комуналки. Те рішення швидше іміджеве, бо реальних важелів впливу вони не мають.
Закарпаттям знову пронісся буревій. Найбільше постраждали населені пункти Свалявщини, Перечинщини, Воловеччини та Ужгород. В обласному центрі на 8 вулицях попадали дерева. Біди негода наробила на Плеханова, Йокаї, Фучика, Руській, Тіхого, Боженка, Грушевського, Собранецькій, площах Дружби народів та Лаборця. Місцями гілки пообривали лінії електропередач, а на Руській через дерево перекрило проїзд та пошкодило автомобіль.
У Перечинському районі біля села Добриничі було пошкоджено транспортний засіб. У Рахівському районі в селі Ростоки внаслідок перезволоження ґрунту відбувся зсув ґрунту. Було частково перекрито автомобільний рух на дорозі місцевого значення. Станом на 15 годин сьогоднішнього дня наслідки були ліквідовані і рух повністю відновлений.
Канабіс, гашиш, амфетамін. Понад 1300 пігулок і 7 десятків ампул контрабандних лікарських засобів знищили за рішенням суду працівники СБУ. Наркотики та психотропні препарати спалили у спеціально визначеному місці на околиці Ужгорода. Ці речовини були ввезені в Україну контрабандою та вилучені під час розслідування справ і були речовими доказами в низці кримінальних проваджень.
Знищення проводилося згідно встановлених правил та інструкції у місці, віддаленому від житлових будинків. Проведене знищення особливо небезпечних наркотичних засобів – це канабіс або марихуана та смола канабісу, гашиш. Знищення психотропної речовини, обіг якої обмежено.
Ужгородці боргують за ліфт понад 3 мільйони гривень. Обслуговуванням понад півтисячі витягів у місті займаються два підприємства. Найбільше підйомників на балансі Ужгород-ліфта. Про стан старих радянських ліфтів міських багатоповерхівок та шанси на їхню заміну далі. Ліфт у цій ужгородській дев'ятиповерхівці не працює майже 20 років. Полагодити його практично нереально. Місцеві підозрюють, що найважливіші частини механізму хтось поцупив, а ліфт поступово перетворюється просто на елемент недолугого декору. Теоретично тут тягач можна тільки замінити, але на це потрібно близько мільйона гривень, тоді як у будинку серйозні комунальні борги.
Пояснюється тим, що в нашому будинку велика заборгованість по квартплаті, що нас просто утримують, а не ми утримуємо свій будинок. Ну і так, всі смирилися. У нас дуже багато дітей, тому що малі квартири, дешеві квартири знімають дівчата типу вашого і з колясочкою на 9-й поверх, з колясочкою з 9-го поверха.
Найважче старшим людям. Марія Яремчук навіть на вулицю старається виходити тільки за гострої необхідності.
Потім, якщо несу в руках щось, то зупиняюся, бо важко. Зверталися до міськвиконкому, ну, і вони казали, щоб ми самі купляли. Ну, тут є багато бідних людей, що не можуть.
Більше 300 тисяч гривень передбачили на ремонт ужгородських ліфтів. Вистачить цих грошей на 10 підйомників, тоді як у списку для найнагальнішого втручання 86 коштів не вистачає на найпотрібніші деталі. При тому містяни боргують комунальному підприємству більше 3 мільйонів гривень.
Це кошти, які недовкладені, скажімо, в якісь запчастини, в безперебійну роботу ліфтів. Є проблемні будинки. Є, де в під'їзді боргують 3 тисячі гривень, а є де 55 тисяч гривень. Один під'їзд боргує. Скажімо, 16-етажка, яка без ліфтів ніяк не обійдеться, боргує на сьогоднішній день 49 тисяч гривень.
Найчастіше борги у мешканців нижніх поверхів. Вплинути на боржників можна кількома способами та застосовують найчастіше звичайний метод роз'яснення. Якщо ліфт зламався, а у будинку борги, підйомник не ремонтуватимуть, поки не покриють із суми боргу хоча б вартість запчастин і роботи. І це при тому, що навіть якщо ліфт ремонтуватимуть, 10% вартості мають сплатити самі мешканці. Продовжуємо. Попереду у деталях такі теми. Тераса під вікнами – клопіт жителям. Мешканці новобудови на Минайській мусять наглухо зашторювати вікна, щоб їм у квартири не заглядали відвідувачі кафе у дворі. Люди вимагають прибрати терасу. Що кажуть чиновники? Дивіться за мить. Крізь черепицю видно небо, а стелю підпирають старі двері. Комунальна проблема багатоповерхівки на проспекті Свободи у нашому сюжеті.
Сміття багато, баків мало. У новому районі загострилася проблема з відходами поблизу Токіо. Чому і що робитимуть комунальники? Далі. Бамако проти Карпат. Результати товариської зустрічі закарпатських та пряшівських гандболісток наприкінці випуску. Тераса під вікнами у дворі у новобудові на Минайській, 18. Просто під балконами квартир влаштували літню терасу. Місцеві мешканці змушені закривати вікна та балкони простирадлами, аби за їхнім особистим життям не спостерігали відвідувачі закладу. До того ж, скаржаться люди, там шумно і місця на подвір'ї практично не залишилося. Тераса розміщена законно, міська рада дала на це дозвіл, але місцеві вимагають його скасувати. Кажуть, їх навіть ніхто не питав.
У житловому будинку на вулиці Минайська від прибудинкової території залишився ось цей клаптик з ігровим майданчиком. З правого боку приватний гараж, його власник продавати не захотів, а з лівого – тераса від піцерії, яка знаходиться на першому поверсі будинку. Власники квартир кажуть, при купівлі помешкань забудовник обіцяв стоянку для машин та зелену зону для відпочинку.
Нам здесь показывали о том, что мы можем здесь оставлять машину, что здесь есть детская площадка. А по факту получается, что даже детской площадкой пользуются, как правило, либо мамочки из каких-то соседних дворов, либо мамочки, которые сидят на площадке, а дети их играют вот на детской площадке.
Із постійним запахом, який йде до квартир від кухні кафе, мешканці вже звикли, проте не можуть змиритись із вечірніми клієнтами, які засиджуються допізна.
Ми терпимо, я розумію, кожен хоче працювати, кожному треба заробити гроші, я це признаю. Але чого наша територія має бути спільна для всіх ужгородців?
Місцеві жителі неодноразово викликали муніципальну поліцію. Після першої перевірки у травні виявилось, дозволу на встановлення тераси у власниці кафе нема. Тоді столики забрали, але через місяць тераса знову відкрилася.
І скарга іменно написана 13.06, а мер 30.06 видає їм дозвіл на розставлення тераси. Без дозволу жителів, нікого не цікавить, що тут живуть люди. Дивимось з балкона прямо в тарілку людям. Виходимо на балкон, люди дивляться наверх, хто там вийшов. От просто простинями закладуємо балкон, щоб на нас не дивилися.
У міській раді повідомили, причин відмовляти не було. Право на цю територію мають як жителі, так і підприємці. Виявляється, територія з самого початку була приватною, а не прибудинковою, тому узгоджувати з жителями розміщення тут комерції ніхто не мусив.
І коли суб'єкт господарювання, який чи то придбав, чи то орендує, і звертається з проханням виставити декілька столиків навіть не з фасаду, а з тильної сторони, то його прохання цілком обґрунтоване.
Місцевим мешканцям залишається спостерігати за роботою піцерії та у разі виявлення порушення з їхнього боку писати скарги до міської ради. Глобально це проблему навряд вирішить. Аби терасу демонтували, потрібні серйозні причини. Але принаймні змусити власників зачинятися за графіком та стежити за чистотою допоможе.
Крізь черепицю видно небо, а замість опорної балки стелю підпирають старі двері. Дах багатоповерхівки на проспекті Свободи не бачив ремонту більше 30 років. Мешканців третього та четвертого поверхів топить під час дощу. А через вологість у квартирах жителі не можуть позбутися плісняви на стінах. Самотужки ОСББ такий ремонт не потягне. Чи реально домогтися допомоги з міського бюджету разом з мешканцями дому, дізнавалася Ніколетта Бокшан.
Замість опорної балки – двері. Їх мешканці самотужки встановили, аби хоч якось підперти частину проблемної покрівлі. Дах цієї багатоповерхівки сиплеться, крізь черепицю видно небо.
Стан нашої криші не то що поганий, а дуже поганий. Криша практично вже все розвалюється, навіть відсутні черепиця. Люди самі її підпирають чим можуть, латають цю кришу, якісь підстеляють якимись старими черепицями. Ремонт цієї криші не робився вже з того часу, як цей будинок стоїть. Це 100%.
Крім бруду на горищі, пошкоджених опорних балок та часткової відсутності покриття, мешканців турбує й те, що під час дощів будинок заливає. Квартири та під'їзд у патьоках.
Когда вот такие вот громадные водяные потопы и когда снег тает, значит, у нас вот такие вот вещи происходят. Значит, начинается на четвертом этаже, протекает уже на третий этаж, уже есть случаи, когда и на втором. Это все покрывается грибком, высыхать оно ничего не высыхает. И, естественно, от этого страдают сами люди, которые здесь живут, потому что это грибок, это воспалительные процессы.
Тут лише місяць тому утворили ОСББ. Заступниця голови об'єднання каже, навіть власними коштами їм не під силу зробити капремонт даху. В будинку 64 квартири. Кожен п'ятий мешканець – пенсіонер. І скинутись грошима на велику суму нереально.
Люди стараються своїми силами максимально навести лад із тим дахом. 64-го року постройки цього будинку взагалі не ремонтувалася криша. Там зламалася балка. Ми переживаємо дуже, щоб це не сталося з іншою балкою.
Мешканці кілька разів писали скаргу в міськраду, але відповідь завжди одна – на капремонт нема коштів. Люди кажуть, просять співфінансування, бо частину грошей готові зібрати самі. Зараз же чиновники кажуть, можуть дати частину коштів, але лише на аварійний шматок покрівлі і лише якщо невідкладність проблеми підтвердиться.
Вони мають звернутися в Ужгородську міську раду із відповідним зверненням. Ми вийдемо комісійно, розглянемо дане питання. Якщо дійсно першочергово необхідно буде виконувати ці роботи, ми виділимо певну частину коштів на те, щоб усунути аварійну ситуацію. Але при умові співфінансування мешканців.
Мешканці вже готують офіційного листа й чекають на комісію якомога швидше, бо після нещодавніх злив та вітру покрівля може звалитись будь-якої миті.
Смітник посеред району. 4 баків, встановлених для сміття біля ринку в новому районі, явно не вистачає, аби вмістити всі відходи. Уже кілька днів баки переповнені, а смітник перетворюється на стихійний. Пакети, недоїдки і мотлох валяються на кілька метрів довкола з урни і по сусідньому тротуару, і дорозі. Сміття топиться в калюжах, а людей мучить сильний сморід.
Раніше такого не бувало. Це тепер перший раз таке. От якраз з сусідкою, вона тут на базарі працює, розмовляли і хотіли десь в Фейсбук чи що писати, куди звертатися, щоб тут порядок зробили. Бо це нереально. <laughs> То з дітками гуляємо, не це, взагалі не з коляскою пройти неможливо, навіть дорогу не зроблять. Машини, товар в опак сюди возять, фури, а побачите, так подивіться самі, яка вода.
Не знаю, откуда это попривозили. Такого раньше не было. Были полные, всегда убирали. А то ни вчера, ни позавчера не убирали.
Проблема через те, що сміттєвими баками, розрахованими на магазини поруч і на кілька сусідніх багатоповерхівок, користуються жителі інших будинків, пояснюють муніципали. Мовляв, багатьом людям простіше викинути пакети сміттям не у баки за своїм будинком, а по дорозі до автобусної зупинки. Зараз питання на контролі міських служб. Найімовірніше, ці смітники огородять і закриють від сторонніх. Словачки приїхали тестувати боєм ужгородських гандболісток. Клуб «Бемако» з Пряшева неодноразово приїздив до Карпат на товариські поєдинки. Однак жодного разу ці візити для них не закінчувалися перемогою. Чи вдалося нашим чемпіонкам втримати лідерство зараз в оновленому складі, знає Анатолій Костюх.
Розминка перед грою ужгородських Карпат та Бемако з Пряшева демонструвала: дівчата, попри товариський статус гри, налаштовані на справжню боротьбу. Обидві команди в міжсезоння зазнали змін, тому в першій зустрічі прагнули максимально перевірити, на що здатні.
No ja si myslím, že naša hra bola taká rozháraná.
Я вважаю, ми грали більш хаотично, на відміну від Карпат, які діяли систематично і злагоджено.
Videl som, že hra Borisa bola taká ďaleko ucelenejšia, systematickejšia.
Ми в цьому сезоні маємо 5-6 нових гандболісток і в першу чергу хотіли побачити їх можливості.
My sme ale zobrali 5-6 nových hráčov, ktoré tu máme.
Бемако за допомоги нових дівчат, серед яких і колишня карпатівка Марина Лєбєдєва, прагнуть покращити минулорічний результат в чесько-словацькій гандбольній лізі. А от нашій команді через втрату 8 досвідчених гравчинь довелось змінювати звичний стиль гри. Як запевняє Борис Петровський, команда до прийдешнього сезону ще не готова.
Це ж тестова гра, щоб проявити всі наші серйозні помилки, подивитись комунікацію гравців. Є дуже багато роботи, над чим працювати. І Скажімо так, все попереду, вся основна робота попереду. І я думаю, що точно така ситуація і в словацькій команді.
Водночас карпатівки впевнені, цього сезону здивують своїх суперників, адже поза майданчиком між собою здружились, а взаєморозуміння під час гри прийде з часом.
Зараз була команда на полі дуже дружня, всі один одного підтримували. Мені подобається те, що все на скорості. Це дуже добре, адже в гандболі вона дуже ціниться, і команда, яка грає на скорості, в неї буде більше шансів на перемогу.
Підтвердженням цьому є й результат зустрічі. Ужгородські Карпати продовжують переможну серію над словацькою командою, вигравши сьогодні з рахунком 37-28. На думку президента гандбольного клубу «Карпати» Олександра Ледиди, дівчата обов'язково попрацюють над помилками і до старту сезону будуть в найкращій фізичній формі.
Перед тим, як поїдуть на збори в гори, це якраз добре, щоб буде відео, буде над чим працювати, чисто теоретично, для того, щоб підготуватись нормально до чемпіонату України. Всі будуть мати можливість показати себе в контрольних іграх на початку вересня місяця. І вже на початку вересня місяця ми визначимося з основним складом.
Наступні 2 тижні Ужгородський клуб проведе традиційно на тренувальних зборах в Карпатах, де дівчата покращуватимуть фізичну форму. Після на них чекають чергові товариські зустрічі та посилені тренування перед стартом сезону.
На цьому все. Команда інформаційної редакції 21-го прощається з вами на кілька тижнів, аби після відпустки повернутися з новими темами, ідеями і ще більшим натхненням показувати життя Ужгорода та Закарпаття. Бережіть себе і до нових зустрічей!